Сьогодні всі поля навколо Бургаса ось у таких от ямочках. Тут, мабуть, вчора ще нічого цього не було. Цікаво, хто ж це такий? Хто ж це такий? Їх тут буквально мільйони. Незрозуміло, хто тут живе. Може, то мурашки? Бо в цьому місті теж вони. Да, мабуть, це вони. Цікаво, як вони всі синхронно просинаються. Тобто точно в один день. І я б не сказав, що у нас якось мінялась температура, змінювалась чи вологість на протязі останнього тижня. Але як вони всі розуміють той день, коли потрібно просинатися? На площі, мабуть, тисячі гектарів. Якщо подивитись отак от на поле, то все навкруги от у цих от мурашках, які проснулися буквально у один день. Як же ж вони розуміють, коли ж їм потрібно усім до одного проснутися? Все, все, все отак навкруги. Але якщо здивуватися, як вони всі проснулися в один день, то ще більше мене дивує, що це нікого не цікавить. Взагалі людям до цього немає ніякої справи. Нікого це не цікавить, не хвилює, не турбує.
Чудні справи. Усіх людей хвилює тільки гроші і боротьба за владу. Та може ж ми насправді на цій планеті лише вірус. Лише вірус, бо ми так ставимося до природи.